Сьогодні, Всесвітній день без автомобіля, Львів також долучився до святкування. Вулицю Січових Стрільців перекрили для руху автомобіля. За ним буяє львівське дике життя автомобілістів, а за цим парканом справжнє життя. Ви подивіться, скільки тут людей гуляє. Там всякі забави, атракції. Це вже викликало хвилю обурення, все місто стало, капець, все, колапс, треба вмирати. Кафешки агресивно накинулися на вулицю, її шматують, забрали в людей простір. І якщо б, наприклад, автомобілі паркувалися так, як тут дійсно мали би, відповідно до правил дорожнього руху, відповідно до знаків, простору би тут було набагато більше. Марина, така цікава атракція. Всі підходять, якісь таблички складають на дошечку. Що це таке?
Та ми з командою.
Розробляється проект на те, щоб все-таки зробити там велоінфраструктуру і трохи змінити.
І так само транзит, який спровокований рухом по Банківській ліста.
На що то все треба і кому? Як то важко? Я реально, я може і себе виштовхаю силою рук, але я реально думаю, що я перевернусь на спину.